Sisters. Kozak Sisters. Kozak Sisters. Це Анатолій Козаков, батько, да. Якщо ми будемо говорити за наші три дуетні пісні, то їх можна почути е, таку пісню, як «Рідна Україна» на глобальних платформах е, через Spotify, Apple Music, Amazon Music послухати. А для цієї пісні також є не дуетна, але сольна версія. Її можна подивитися як відеокліп на каналі пана Тараса Постнікова. А для дуетної версії ми ще будемо робити канал для Kozak Sisters, на якому ви побачите цю дуетну версію кліпу. Щодо пісні «Пироги з ожиною», її також можна послухати на всіх глобальних платформах. Вона є дуже популярною, тому що це жартівлива і смачна пісня дуетна. Отже, Apple Music, Spotify і Amazon Music. А ось пісня «Ти є» про Україну – це наднова пісня. І сьогодні була саме прем'єра на концерті дуетної версії. Тому цю пісню ви можете послухати тільки через глобальні платформи у виконанні соло, чоловічого соло пана Тараса Постнікова, заслуженого артиста України, актора театру і кіно. А всі інші е, версії, які будуть далі виходити, вони будуть виходити і на топ-хіт для всіх еф ем-станцій України і світу, і будуть також виходити на YouTube-каналі нашого гурту Kozak Sisters.